Доброго дня, шановні представники бізнесу, шановні представники контролюючих силових органів, шановні народні депутати, шановні колеги. Сьогодні ми вчергове зібрались з вами обговорити питання бізнес-клімату в країні. Хочу нагадати, що 60 днів назад ми провели таку першу зустріч з представниками бізнесу за пропозицією бізнесу, там, де ми визначили болючі проблеми в регіонах і в центрі, а проблеми стосуються надмірного застосування своїх можливостей по відношенню до бізнесу різного плану контролюючими структурами, зокрема ДФС, митниками, іншими контролерами, які не те, щоб не створюють нормальних умов для бізнесу, а навпаки. Там, де можуть тиснуть, там, де можуть, створюють проблеми, і потім героїчно починають їх вирішувати, і, на превеликий жаль, як ми знаємо, ще й за винагороду. Ми достатньо предметно поговорили про це на першій зустрічі. Ми визначили перелік проблем, які мають типовий характер для всієї території України, від заходу до сходу. І було чітке завдання поставлено, щоб спільно з Офісом бізнес-омбудсмена ми розібрались по кожному такому випадку. Перше, вирішили проблему. Друге, покарали тих, хто такі проблеми для бізнесу створює. І третє, внесли пропозиції, щоб шляхом внесення змін до законодавства, до постанов уряду, до інструкцій, наказів створити нормальні умови, і щоб такі випадки, які відбувались, вони не мали місце в взаємостосунках контролюючих структур, фіскальної служби і бізнесу. Наше завдання полягає в тому, щоб ми створили нормальний діалог, і не тільки тут, в столиці, коли ми можемо зібратись на рівні прем'єр-міністра, міністрів, народних депутатів, керівників силових відомств. А я би хотів, щоб такий діалог відбувався в кожному регіоні, в кожній області, в кожному місті. І хочу ще раз підтвердити, що ніхто не буде терпіти, і я як прем'єр-міністр, знущання над підприємцями. Робіть сумлінно свою справу, Дбайте про державний інтерес, але не переходьте ту межу, яка знищує український бізнес. Тому що за цією межою для кожного представника ДФС, митниці, інспекцій, поліції дуже і дуже буде ставати все більше і небезпечно. По таким випадкам, які ми розглядали, вже прийняті в тому числі і кадрові рішення, сьогодні керівник ДФС про це проінформує. Ми маємо певний результат, але маємо ще багато проблем, над якими будемо концентруватись. Хочу підкреслити, що це друга наша зустріч, але такі зустрічі будуть систематичними доти, доки ми не наведемо порядок взаємодії контролюючих структур і представників бізнесу. Хочу підкреслити, для нас і для мене особисто є абсолютно пріоритетом, щоб кожен підприємець в Україні був успішним, тому що на його плечах сьогодні стоїть економічне сьогодення і майбутнє нашої держави. Тому я закликаю всіх до взаємодії, до відкритого діалогу і хочу вам пообіцяти, що за кожним таким випадком буде відповідальність, кого би це не стосувалося, будь-якої посадової особи і будь-якого рівня. Тут в мене авторитетів немає. Я хотів би, щоб ми всі, врешті-решт, зрозуміли, що у кожного є своя відповідальність, свої повноваження, і зловживати цим просто вже неможливо. Маю надію на те, що і за результатами нашої зустрічі першої з ДФС, ситуація і в ДФС змінюється. Це є теж надзвичайно важливо. Ми створюємо різні інструменти. Зокрема, ви знаєте, що ми впроваджуємо зараз єдине вікно на митниці для більш якісної роботи. Ми підвищили вимоги щодо працівників митниці з точки зору документування фото, відеофіксації роботи митників. Ми маємо по відношенню в серпні місяці до попереднього місяця, чи точніше по відношенню до плану зростання більше ніж на 2 мільярди надходжень. Але я хочу сказати, що це є недостатньо. Система десятиріччями була вражена, корумпована. І сьогодні говорити те, що ми навели порядок на митниці, неможливо. Більше того, хочу сказати, що контрабанда, заниження митної вартості і інші тіньові схеми відбуваються при безпосередньому кришуванні багатьох силових структур. Тому наше завдання на цей виклик дати абсолютно адекватну відповідь з точки зору всіх силових відомств, які мають бути об'єднані на те, щоб бізнес в нормальних умовах, Без будь-якого тиску виробляв національний продукт або послугу, мав можливість її продати на внутрішньому ринку або на зовнішніх ринках і сплатити чесно кошти в бюджет. І цей бюджет має бути використаний абсолютно чесно на економічне зростання і, як наслідок, нормальні соціальні стандарти в нашій країні. От так має працювати система. І ми всі маємо бути підпорядковані цій системі. І я закликаю абсолютно до розуміння того, що іншого варіанту, іншого вибору у нас з вами немає. Процедури відшкодування ПДВ і інших проблемних питань, які зосереджені.
Офісом бізнес-омбудсмена, з яким ми також працюємо дуже плідно вже більше року, з цих асоціацій, спілок, і запланували ще для нас це кожен тиждень ми зустрічаємося з бізнесом, з однією асоціацією, з іншими. І саме найголовніше з приводу того, що ми будемо робити на майбутнє. Багато питань, які ми проговорювали минулий раз, питання, яких ми будемо торкатися сьогодні, можна перфектним те, що ми користуємося і податковий кодекс, і проблематичними. І от я хочу коротко проінформувати стосовно тих скарг. Протягом 2015
Хотел бы отметить очень плодотворную работу Министерства финансов над изменением в налоговый кодекс. Я думаю, что, ну, впервые работа действительно ведется с привлечением бизнеса, с глубоким обсуждением тех вопросов, которые рассматриваются. И я надеюсь, что тот законопроект, который пойдет в Верховную Раду, будет положительно воспринят нашими народными депутатами. И все-таки ситуация на законодательном уровне в части налогового положения администрирования налогов, она изменится, значительно изменится к лучшему.
Значить, за результатами нашої з вами роботи звільнено 10 керівників, перших керівників системи ДФС, як в системі фіскальної служби, так і в системі митниці. Це і в тому числі податкової міліції. Це начальник оперативного управління ГУ ДФС в Тернопільській області, слідчого управління фінансових розслідувань у Києві звільнений, начальник оперативного управління ГУ ДФС в Києві, в місті Києві, перший заступник начальника слідчого управління фінансових розслідувань міста Києва, заступник начальника управління міста Києва, Оболонський район звільнений, начальник слідчого відділу фінансового розслідування Деснянського району, начальник слідчого відділу фінансового розслідування Дарницького району звільнений, начальник слідчого управління фінансових розслідувань Київської області звільнений, перший заступник начальника Кременчуцької теж звільнений. Далі тут є багато кому дали догани, і в тому числі звільнений заступник начальника Сумської митниці, ВО начальника Запорізької митниці.
Заступник начальника ГУ ДФС Харківської області, ВО начальника СДПІ з обслуговування великих платників Донецької області і начальник оперативного управління ГУ ДФС в Одеській області. Там інші догани і так далі. Я вважаю, що має бути повноцінно проведені всі розслідування 13, про те, що ви сказали сьогодні, і по ним теж мають бути результати. Або звільнити їх з роботи, або сказати про те, що вони діяли в рамках своїх повноважень. Далі ми можемо писати будь-який кодекс поведінки, дисциплінарний. Ми його будемо писати, будемо приймати в парламенті. Але я завожу до того, що якщо потрібно прийняти постанову Кабміну, то, будь ласка, доручення Міністерству фінансів, заступник міністра присутній, будь ласка, відпрацюйте цю постанову щодо адміністрування ПДВ. Не затягуйте, не водіть всіх по колу. Я говорю це про представників ДФС і всіх інших. І давайте ми не цей, давайте через один Кабмін внесемо цю постанову і приймемо. Якщо є пропозиції по змінам законодавства, є профільний комітет, є депутати, давайте я буду вас підтримувати. Я би хотів, щоб ведення бізнесу було легким, а зловживання з точки зору представників контролюючих структур було мінімізовано, тому що вони завжди будуть втручатися. Скільки буде життя, стільки вони будуть втручатись, і це буде вічна боротьба. Більше того, я вважаю, що такі зустрічі, як ми проводимо, треба проводити в кожній області, кожен місяць. І по цим зустрічам я хотів мати аналітичну інформацію. І я би просив, щоб це узагальнив офіс бізнес-омбудсмена, передавав його Міністерство фінансів, і щоб ми вели таку звітність. Я охоче, є претенденти? Немає? Ми будемо дуже швидко. Я знаю, що у вас є кандидат. У мене на базі ваших матеріалів мені готували по підприємству.